Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні відео незвичне, це відео прохання з питаннями по новій культурі, яку ми збираємося вирощувати. На нашому базарі з'явилися досить багато таких місць, де продавці продають оцей великий часник рокамболь. Але його, до речі, продавці не називають таким іменем, а просто от часник, і досить велика ціна на нього. Він трошечки поступається за ціною від інших часників, він трошечки дешевше, але він з'явився. І одна наша знайома, яка продає, вона сказала, що говорить, я так мріяла великий часник мати, але не сильно задоволена, тому продаю. Ось таке було пояснення і такий досвід. Нічого більше вона не сказала. А чому продає, чи в смак, чи ще щось, не питайте, каже, мене не хочу говорити про цей часник. Тому у нас до вас велике прохання. Я знаю, що хтось уже й вирощує цей часник, цибулю, рокамболь, така цікава назва. Знаємо, що це батьківщина Азія, ми вже трошечки в інтернеті знайшли інформацію, що це цибуля, часник схрещений, називають слоновий часник, єгипетський часник, іспанська цибуля. Дуже багато цікавих назв є і цікава інформація, але все-таки хочеться почути від практиків, хто вирощував, відповідь на деякі питання. Перше питання, чи є якась особливість у вирощуванні цього часнику цибулі? Можливо, є якісь секрети, яким чином його вирощувати, як, чи глибоко, чи, ну, вони ці цибулини дуже великі, мабуть, треба не зверху їх висаджувати. Ми посадили одну головку вже в дні, коли можна висаджувати часник на часничину, щоб рано було в теплиці, в гарний час. А зараз ми будемо вже в листопаді ще висаджувати другу оцю цибулину, яку ми зараз показуємо. Дуже великі зубки. Один зубок ми все-таки розрізали, їли ми його півдня, <laughs> тобто двічі за столом, дуже здорові вони. І смак ми так і не зрозуміли, це цибуля чи це часник. Якісь такі цікаві моменти, смакоти не зрозуміли. Тому дуже хочеться від вас почути вашу думку щодо рокамболя.
І дуже цікаве нас цікавить питання по смаку. Який він по смаку, цей часник, молодим? Тому що ми завжди бачили на базарі десь у травні, кінець травня, червень, оці здорові-здорові великі головки. І всі покупці чомусь проходили мимо, тому що боялися, говорять, там дуже багато, мабуть, добрив. А це зовсім інша ситуація, це зовсім інший сорт, і він досить, цей часник, здоровий росте, і тепер ми це знаємо. І отже, хотілося б знати, чи краще його використовувати ранньою продукцією, чи його залишити на осінь. Дуже цікаве питання, ми хочемо попробувати, але якщо ви вже маєте досвід, розкажіть. Дуже цікаве питання, як же він зберігається взимку? Чи він зберігається добре і до якого місяця він зберігається? Це дуже важливо і цікаво знати, можливо, хтось щось дуже смачне готує із цього часнику. То, будь ласка, розкажіть нам, будемо дуже вам вдячні. Взагалі, будь-яка інформація, яка у вас є про часник рокамболь, який зараз дуже-дуже рекламується кругом, а у нас він спокійно продається тільки без назви на нашому базарі, але він дуже-дуже дійсно здоровий. І якщо у вас щось таке цікаве є про цей часник цибулю, будь ласка, розкажіть, підкажіть. Дуже коротко, щоб ми знали і не повторювали помилок інших. І щоб ми вже в перший рік мали вже досвід по цьому часнику цибулі. Часник цибуля дуже цікаво звучить. І цікаво, як же все-таки вони покажуть себе, ці цибулини, в теплиці. Мабуть, ті, що продають на базарі, в травні місяці вирощують теплиці, тому що дуже великі і наші чесночини в цей час ще дуже маленькі. Так що треба оце точно знати, як же все-таки краще його де посадити, і є можливість купити ще, можливо, в відкритому ґрунті. Якщо дійсно це смачний часник і можна його влітку на консервацію використовувати, це буде дуже добре. Будь ласка, чекаємо від вас відповіді на наші питання. Хай вам щастить, гарної погоди і бувайте всі здорові. Чекаємо ваші розповіді, коментарі. Хай вам везе у всіх ваших справах, удачі вам і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Пока-пока!